Ніна Бурик, "Крамничка". Діти граються в крамничку білих булок невеличких. Наробили з піску, наліпили масла з глини, яблук, груш, грибів, малини і поклали в холодку. Галочка при касі стала, Яся й Лесик продавці, з кошиками поставали інші діти покупці. Яся важить справно, вміло, Галя чеки видає. Що вам дати? Масло, мило, все у нас в крамниці є. Ось прийшла сюди Маруся, похилилась, мов бабуся. Дайте яблучок смачних для внучаточок моїх. О, будь ласка, каже Лесь, я для послуг вам увесь. Ох, ці яблучка хороші, дайте кошик, в касу гроші. Сашко фордом під'їжджає, шуму, гаму наробив, а Маруся, як ся маєш? Лесю, зваж мені грибів. Тут прибіг Грицько з горнят. Є свіже молоко. За м'ясцем для кошенятка надійшов сюди Юрко. День скінчився, гасло сонце. Зачиняє Лесь віконце. Просить нас не забувати, завтра знову будем гратись.